Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, дуже рада вас вітати в гостях на моєму каналі. Сьогодні сьоме червня, субота, і я тут знов з вами. І знов з великим задоволенням кажу вам добрий день. Я знімаю вступну частину і заключно до свого відео, яке я в цьому, на цьому тижні зняла в форматі влога, тому що, ну, за традицією повинна я була стартувати з новими якимись проєктами. Але я для себе вирішила, що спочатку я закінчу якийсь проєкт, який у мене в роботі, і тільки потім я стартану з новим проєктом. <laughs> Так, і як ви можете бачити, один проєкт я закінчила. Я дуже задоволена, я потім покажу вам його а, в більшому, ну, в більшому об'ємі, скажімо так. Але е, закінчила я його тільки вчора. Я навіть не встигла його випрати, цей джемпер, цю кофтинку. І тому е, на новий проєкт я тільки сьогодні готова показати вам ниточки, які я маю для своєї нової задумки, але поки ще я не встигла стартувати. Ну, у мене попереду субота і неділя, і я, напевно, все ж таки розпочну новий проєкт. Ну, а зараз я вас ласкаво запрошую передивитися а, ці підзйомочки, які я знімала. Я намагалася знімати кожен день, не пам'ятаю, може якийсь день я і пропустила, але намагалася знімати і намагалася показувати, чим я займалася в цей день. Скажу то тільки те, що понеділок у нас, ну, майже його не було у мене в рукодільному моєму розпорядку дня, а, тижня, а вівторок був на, <laughs> наполовину.
Ну, а п'ятниця була дуже важка, дуже важка була ніч. І в п'ятницю я була не в ресурсі і мало чого робила. Але я все ж таки встигла закінчити кофтиночку. І е, я м, дуже задоволена, а також задоволена тим, що все ж таки новому проєкту бути. І я наприкінці е, того, і після того, як ви подивитесь всі підзйомочки, що я не знімала, я вам покажу ниточки, з яких я планую, з якими я планую стартувати. Так, ну і зараз я хочу вас дуже попросити, може бути авансом, а може і ні, поставити мені вподобайку, написати коментар. А, і якщо вам подобається те, що я роблю, але так сталося, що ви досі на мене не підписані, ласкаво запрошую підписатися. Для вас це не коштує нічого, а для мого каналу це великий розвиток. Ну, а зараз я вмикаю всі підзйомочки, що я назнімала, і чекаю вас після перегляду.
Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок. Ми з Машею зранку їздили робити гарні зачіски, манікюр. Маша, покажи свою красу. Маша у нас на... похожа на, Мата... на Наталі Портман з фільму «Леон Кіллер». Їй тільки квіточки не вистачає в горшику. Ось, ну а я зараз...
А я дов'язала цей рукав до кінця і де? І розпочала торощити те, що в'язала перед тим, цей рукав, який, з яким у мене вийшла халепа. Ось так, сьогодні у нас такий день не дуже рукодільний, ну, трошечки ввечері зараз я можу щось і зробити. Всім гарного наступного тижня. Ну що, наразі вже вівторок, ранок. Я поки ще в мене є час не, ну, перед тим, як піти на прогулянку з собакою, я вирішила трошечки попрацювати з сукнею. Мені залишилось е, заповнити цю, цю частину і трошечки з цього боку ще. І я думаю, що я, напевно, встигну за це, за цю годину, яка у мене зараз є, встигну оце поприклеювати. Ну, а у нас в неділю, першого червня, у нашого улюбленця був день народження. Барніку виповнилось п'ять років, і сьогодні у нас ще в планах Йти в клініку, в ветклініку для чергового щеплення. Ну і ще треба йому також планове У З Д зробити, щоб бути впевнений, що в нього все добре. І потім повернемось, йдемо пішки, без машини, знайшли нову клініку. Ну, як нову, вона не нова, але сусідка радила, казала, що дуже гарна клініка, і ми вирішили піти туди замість нашої. Ну, наша нам також подобається, але у нас є там питання одні стосовно, ну, там є проблеми з предстательною залізою, то я хочу послухати іншу думку інших лікарів, щоб ви визначитися, чи треба лікувати, чи можна просто поки все це, ну, спостерігати за процесом. Ну, краще я ще одну думку послухаю. <laughs> Ну, а щось цікавого хочу показати. У мене тут же ж об'ємна частина, на яку я викладаю ці перлинки. І <laughs> ось як у мене, що у мене тут створює об'єм. Ось така піалка. Я на неї ось так от викладаю сукню, розправляю, і мені вже можна тут працювати. Всім гарного дня, до зустрічі!
Вітаю, друзі! Сьогодні четвер. І вчора я робила цей, ну, вчора я робила викрійку попередньо і зробила макет для того, щоб вияснити, ну, як зробити цей виріз. І зараз вже я зрозуміла, що мені треба відкоригувати з вирізом. І я принесла, ну, тобто я зараз збираюсь подальше працювати з викрійкою. Але це ще не все. Вчора я багато працювала з торбочкою, з сумочкою. Закінчила всі стіночки, у мене вже готові вони. І е, я знімала, ну, те, що я робила на відео для потім окремого відео, як я цю сумочку створювала. І ще я пошукала у себе в шуфлядках, знайшла тканину атласну для, на підкладку. Буду її під, використовувати для підкладки, але мені ось сподобалась більше ця тканина, вона такого кремового кольору, вона, ну, мені здається, що вона краще виглядає, ніж біла.
Біла якось підкреслює жовтизну. Тому я, напевно, білу поставлю а, внутрь, а оцю буде, ця буде бежева, ну, кремова, вона буде безпосередньо під стіночками. Так, ну і ще було у мене питання, як зробити форму, щоб сумочка тримала. І спочатку я дістала, у мене такий клеєвий матеріал для торбочок, для сумочок, такий достатньо жорсткий, достатньо міцний, але він недостатньо, як виявилось, для моїх цілей він був недостатній, тому сьогодні, поки ми гуляли з Барніком, я зайшла в Юск і за п'ятдесят гривень я купила такий плейсмат. Він е, тонкий, але він достатньо жорсткий. Ну і тому ще білий, то він не буде крізь тканину світитися там. І я думаю, що з цього плейсмату я зроблю каркас торбочки. Да, і ще він легкий, тому що якщо брати там картон або якісь інші матеріали, то сумочка буде важити дуже, ну, багато буде важити. Ось так. Тому зараз я буду виправляти викрійку. Хочу вже хоча б передні частини викроїти на тканину сьогодні. Ну, не буду загадувати, тому що в мене завжди, які, коли я так голосно кажу про свої плани, вони щось не йдуть не тим шляхом, який я хочу. Ну, тим не менше, всім гарного дня. Завтра ще у мене п'ятниця, сьогодні дванадцять годин, ще у мене півдня є, буду працювати, але ну теж, знаєте, розпочалися канікули, треба багато уваги і дітям приділяти, і фух, все більше і більше, все менше і менше часу у мене залишається на мої, на моє хобі, на мою працю. Всім гарного дня!
Ну що, друзі, все ще четвер, але вже шістнадцята година, а не дванадцята. І у мене новий макет оцієї частинки сукні. І я думаю, що на цьому я і зупинюсь, тому що мені б, звісно, хотілося б більше розширити і більше зробити зборочок ось цих от. Але справа в тому, що ширина матеріалу стандартна, ну і та, яку ми купили, вона стає тисяча, один метр чотириста сантиметрів. І ось там понизу сукні у мене
Ну, і є один метр, там триста сімдесят сантиметрів, ще треба на, на припуски на шви ну, додати, тому ось так воно і є. Ну, мені вже подобається, я визначилась і е, з вирізом, ось цим вирізом, і ось цим. Я не можу зараз вишивати бока, не можу зробити плечі, тому що мені зараз на цьому етапі треба вже зробити оцю сукню з основної тканини. Так, ця частина також я зроблю, я вже зрозуміла, як мені треба робити і що, і цю частину я також зроблю таким же самим чином, як і ця частина, але буде інший, інший виріз. Ну і все, а спинка буде вже, напевно, на, на наступному тижні, тому якщо я зроблю оці дві частинки, я буду вже задоволена. На сьогодні я думаю, що мені треба вже зупинитися, бо я вже трохи втомилася.
Ну, а ось так розпочалась наша п'ятниця. Зараз одна година ночі. Ми сидимо в укритті в паркінгу нашого дому. Дуже лячно. Чуємо вибухи, чуємо роботу нашої П П О. Ну, а я трошки відвлікаюся в'язанням.
Ну, а на ранок п'ятниці ми з Барніком тільки вийшли на вулицю і пішов сильний-пресильний дощ. Ось, і... Але я подивилася на небо і побачила, що хмар великих не так вже і багато, і я вирішила, що такий дощ скоро закінчиться. Так воно і стало. І ми продовжили нашу прогулянку, хоча були достатньо мокрі. А ще у нас в парку розквітли липи, їх дуже багато, вони дуже ароматні, і це неймовірно красиво. Набрала лип для чаю.
Вітаю, друзі! І знов у мене проблеми а, з цим <laughs> сонечком. Я зв'язала два рукави, ось таких. Пришила, вже окремо зв'язала, пришила, і мені не подобається. Тоді я вирішила м, розпустити частину рукава. Ось, ой, бачите, це я розпустила вже. І залишила ось такий рукавчик.
І мені трохи більше подобається, але все рівно щось не те. Ну, вже, чесно кажучи, мені не хочеться більше нічого робити. Я оцей рукав розпустила і закрила його айкордом. І, напевно, це я зроблю так же само, тому що, ну, я вже не знаю, як ці рукави зробити, щоб мені вони подобалися. Напевно, треба було не оцю кажан або летучу мишу робити, а, ну, якось інакше. Ну, вже не хочу переробляти, чесно, вже немає ні натхнення, ні бажання це робити. Ну, ось так. Щас, зараз мені ще треба для спинки перепоночки зв'язати. Як вам, як вам показати? О, бачите, там на спині е, треба ще там такі перепоночки, е, щоб, не бачите, ось, щоб не падали плечі. І я ці перепонки зроблю, одну вже розпочала, пришию, заховаю всі ниточки і перероблю цей рукавчик, розпущу його до розміру цього і також закрию айкордом. Ну, ось так. І мені здається, що так навіть і краще. Зараз вже літо і можна буде носити як футболку, а не як джемпер з більш-менш довгим рукавом. Ну що, друзі, ось таким був мій тиждень. Я зараз трошечки е- подальше поставила камеру, трошечки її спустила вниз, для того, щоб могла, можна було показати вам цей е, джемпер, який я назвала «Сонечко» в повному об'ємі, щоб ви могли подивитися. А, мені він, ну, в цілому подобається. Як я і казала, щось рукави все рівно не дуже. Чесно кажучи, якщо б я знала, що так вийде, я б навіть і не думала в'язати ось такий а, широкий рукав а, в стилі кожан або летуча миша. Ну, ні. Може, я ще його випру і він якось інакше буде виглядати, але не подобається мені оцей об'єм понизу рукава. Ну, він не настільки не подобається, щоб я а, з ним, ну, щоб я знов четвертий раз їх перев'язувала. Все, мені вистачить, буду вже носити як є. А, в цілому я задоволена.
Сітка, лицева гладь, виворотня, одне перехрестя. На понизу рукава у мене а, в чотири петлі айкорд. Тут я також зробила дві полосочки лицевої гладі. Хто не знає, в моєму телеграм-каналі, на який я також ласкаво запрошую підписатися, там я викладала, напевно, цей був журнал якийсь, і коли я намагалася за допомогою Google-перекладача перевести, що там написано, мені під, ну, там було сказано, що це як то литовська мова, то, ну, тобто якийсь журнал з, зі стран Балтії. І е, я знайшла його в Пінтересті, е, завантажила для себе і також вам там виклала в телеграм-каналі. Хто ще не підписався, але хоче спробувати зв'язати таке сонечко, ласкаво запрошую перейти до мого телеграм-каналу, і там можна, а, в, якщо натиснути на шапку, то можна передивитися всі зображення, які були в чаті, ну, щоб не скролити стрічку і не шукати це зображення. І ви знайдете ем, цей джемпер. Ну, якщо не знайдете, звертайтеся, я знайду це за вас. Так, з чого я в'язала? Я в'язала ось таких ниточок. Це ниточка виглядає як стрічка. Тут у нас, зараз скажу, я тут не, ну, не можу прочитати. Так, принесла свою, свій блокнотик. В цій ниточці сімдесят два відсотки бавовна, двадцять вісім відсотків акрил і довжина сто сімдесят п'ять метрів на сто грамів. У мене залишаються оці стільки ще моточків. Оцей моточок від розпущеного великого рукава. І ось це у мене також залишається. Я вже пообіцяла Маші, моїй молодшій донечці, зв'язати топ. Я думаю, що топ на тоненьких бретелечках мені вистачить. Напевно, Маші і не потрібно його робити довгим, може і короткий топ, кроп-топ. Я думаю, що для неї вистачить цих ниточок на топ. Не хочеться мені залишати ці ниточки, ну, лежати у мене там в шуфлядках, краще б хай у Маші в шафі лежить готовий топ. Так, і це, напевно, буде перша моя, мій старт, який я зроблю вже на Я цей старт зроблю на цих вихідних. Ну і ще я вам обіцяла розповісти про ще один старт, який я хочу зробити. Я купила ниточки, напевно, всі ви знаєте, це YarnArt Summer, в ста грамах триста п'ятдесят метрів, сімдесят відсотків котон, тридцять відсотків віскоза. Гарні ниточки, є в них одна така властивість, вони сідають при пранні. Я колись зв'язала собі гачком з них топік, і він після декількох разів прання став на два, а може на три розміри менш. Я подарувала його моїй знайомій, а вона на менш за мене, ну, на пару розмірів, і він на неї був нормально. Ну, на мене був вже ніяк. І <laughs> це не означає, що я так швидко а, зросла в об'ємі. Так, і що я купила різні ниточки, але їх об'єднує е, колір. Тут е, є блакитний всюди, але ось ці ниточки тут є жовтенький, і помаранчевий, і сірий. Е, тут більш світла гама, але, ну, ні, це такі, такі ж самі, ось такі. І ще є більш світлі дві, два моточки. Аж такі він тут трохи є такого м'ятного, так, або кольору шалфей, і сіре, жовто-блакитний. Так, це не означає, що всі ці ниточки я буду використовувати, але я хочу спробувати ну, або оці яскраві, або оці більш бліді. І хочу зв'язати собі футболку. Але футболка буде така незвичайна, і я думаю, що я вам покажу, зроблю підзйомочку. І якщо все вийде, я вам покажу мій, мій задум, і сподіваюся, що вам також, як і мені, цей задум сподобається. Але якщо не сподобається, то хоча б буде цікаво по, по спостерігати за, за мною і що у мене вийде, тому що я також сама ще ніколи такого не робила ем, і не знаю, що у мене вийде. Так, тому на, наразі я вам всіх раджу підписатися на мій канал, щоб дізнатися, що буде далі з цими ниточками. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Дуже-дуже-дуже рада всім вам. І бажаю всього самого найкращого. Бажаю, щоб ваші задуми завжди були вдалими, щоб все, що ви мрієте зробити, ви зробили, щоб новини були гарні, щоб настрій був чудовий. Ну, а ми обов'язково ще зустрінемось. Бувайте!